На кальці сиплять перли самоцвіти. Шле Москва в Європу Дуньку, Фіма, лепший друг Юрка, Штепсель женить тарабуньку і регочеться в Ц К. Понавішували локші аж по вуха під наркоз, нам по-руську якось легше, гнеться з шкіри малорос. Нащо мовні перепони? Серцю радісний цей час. Обіймаймось, мільйони, смерть одна розлучить нас. Народні дисонанси. Говорила баба діду, я до Сталіна поїду. Бабі дід, не теренди, трапиш до Караганди. Говорила баба діду, я поїду і к Хрущову. А дід бабі, та ти що, мову й винищив Хрущов. Говорила баба діду, я до Брежнєва поїду. А дід бабі, здай назад, Брежнєв знає тільки мат. Говорила баба діду, я до Шелеста поїду. А дід бабі, не мели, тож за мову і зняли. Говорила баба діду, я поїду к білодіду, ізучу двомовну мову і вернусь обратно знову. Каже дід, не теренди. К білодіду нет їзди, туди не ходять поїзди. І сказала баба, ох, більше я не філолог. А дід бабі, не судьба, ми філолухи оба.